В Україні стартувала робота освітнього хабу «Google Знання», метою якого є допомога українцям отримувати нові навички та розвивати кар'єру. Україна стала першою країною у світі, де було представлено локальну версію хабу. У Мінцифри зазначають, що освітній хаб допоможе будь-кому в Україні вивчати будь-що у світі. Сюди входить три розділи – знання для школи, знання для роботи та знання для життя. Розділ «Знання для школи» містить ресурси Google, призначені для освітян, учнів та їхніх батьків, щоб відкрити нові інструменти для навчання і викладання онлайн. Зокрема, ресурс з інструментами і порадами для вчителів та батьків, необхідними для навчання учнів, збірник порад для користування технологіями для кожного члена родини, посібник з безпеки дітей в інтернеті та відеоуроки з різних предметів для учнів середніх та старших класів. Ресурси із розділу «Знання для роботи» стануть у пригоді для набуття практичних навичок, пошуку роботи та розвитку власного бізнесу. У розділі освітнього хабу «Знання для життя» зібрані ресурси Google, створені, щоб відкривати світ, розвиватися та заохочувати допитливість. Із запуском цього хабу Google хоче допомогти українцям отримувати нові навички та розвивати кар'єру, а Україні рухатись до цифровізації навчання, незважаючи на важкі часи, коментують у компанії.